Всім добрий день! Сьогодні вівторок, вісімнадцяте лютого, і це плани на рік, на двадцять п'ятий рік. Ось я починаю з в'язання, це беззубик. Я зробила лапки, але одна десь помилилася і вийшла маленькою, доведеться переробити. З цього я й почну, так сказати. Клубочок. У цьому році я вже робила, я зв'язала ось ці три лапки. Цю я зробила, почала в'язати у минулому році і в цьому дов'язала. Так, в'яжеться повільно, бо у нас тут ремонт, я ще й <laughs> інші види творчості роблю, тому ось так вийшло. А, планую ще зв'язати в цьому році, дов'язати змійку. А, Ось така змійка в мене, я почала її. Тут я зав'язала, щоб вона не розмотувалась, але це не важливо. Не підготувала коронку, але це вже ось така буде змійка. Так. Далі в мене по планам іде вишивка хрестиком, але це буду дивитися. Плани в мене орієнтир, просто, пробачте, штовхнула. Ось такий маяк. Добре, потім покажу, вставлю прев'юшку, бо забула принести. Не буду по неї шукати її. А, так, мені потрібна указка. А, взяла паличку таку. А, зараз я роблю ось такий шматочок. Давайте ось посюду. По-моєму, такий чи такий. А, ось тут. І ось до сюди. Добре. Ось такий. А, чотири на п'ять. Наступний буде чотири на шість, щоб ось тут було три на три на п'ять і три на шість. А, не знаю, куди піду далі, на небо чи в бік. Буду дивитись. А, це маяк.
Далі буду ось такого німецька вівчарка. Да, за маяк я ще хотіла сказати, що я в минулому році ось таку статистику вела, і за минулий рік у мене вишилось вісімдесят шість цілих сім десятих відсотка. За весь рік я не записала, скільки було, але за осінь вже чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто. Ну, треба буде подивитись, скільки в мене лишилось. Угу. Це ось так. А, у минулому році я вишивала квітневий букет, але я його завершила. Так, німецьку вівчарку я ще буду перенабирати. А, ще не знаю, скільки в ній вийде хрестиків. А, так, характеристики я забула сказати. А, давайте за маяк скажу. Угу, тут не вказано. Значить, все-таки прийдеться піти за прев'юшкою. Зачекайте. Так, ось знайшла прев'ю. Де я поклала вказку. Отже, ось такий у мене вийде маяк. Вишиваю я його хрестиком у, два, у дві ниточки і бекстіч у одну ниточку. Цвайгарт Аїда, основа канва, шістнадцята. п'ятдесят кольорів, нитки Анхор. І тут показано чотири з п'яти сердечок складність. Отже, доволі складна. Так, на початку вона і справді була складною, зараз вона більш-менш легка, але ось тут ще є шахматка. Доволі складна. Ну, добре. Тепер характеристики для вівчарки. Так, ось це поки що приберу за кадр. Так. Вишиватиметься, сподіваюсь, вам добре видно, бо я не бачу, камера вища за мене. Сподіваюсь, вона не відблискує. Хрестиком у дві нитки, напівхрестик у дві нитки і бекстіч тут в одну та в дві нитки. Тобто тут два види бекстічу. шістнадцята канва Аїда Цвайгарт, нитки Лука С їхні фірмові, тридцять сім кольорів, три з п'яти сердечки складність, отже середня.
Входять, тут п'яльці входять, п'яльця рамка двісті двадцять на двісті сімдесят міліметрів. Ну, голка зрозуміла. Ось так. Добре. Це є. Далі буду вишивати магнолію. Ой, пробачте, штовхнула. Так. Ага. Я трошки вже в цьому році повишивала. Це магнолія. Тут, здається, одна чи дві ниточки я вишивала. Ось така магнолія чудова. Прев'ю я покажу тут. Характеристики. Я загубила бумажку, де і знаходила, але зараз не знаю, де вона, ще раз треба буде шукати. На гобеленовій основі бісером Пресіоса, яку я підбирала. Так. Вона не проклеєна флізеліном, як буває. Так. Да, нитки бра... Ой, го... Щось заплуталась, вибачте. Бісер брала той, що був указаний в наборі. Ну, тут не в наборі, а на схемі. Ось так буде правильніше сказати. Далі я буду вишивати цуценят. Покажу боком, бо вона дуже-дуже велика, навіть не вміститься у кадр. Це е, кольори бісеру, ось така схема. Сподіваюсь, вона вам не сильно відблискує. Мені не дуже видно, да, тут трошки ось така схемка з цуценятами, вона дуже велика. Без цієї схеми ви все одно нічого не зробите. Тож, якщо я її покажу, нічого страшного не буде. Угу. Бісер я вже майже купила, я замінювала, сама підбором вишивала, бо а, той, що вони дали, а, ну, картина, як кажуть, зілється, зілється. Тож мені допомогли підібрати а, жінка, що продає бісер. Далі По вишивці це все. Добре, візьму те, що тут ближче. Гравюра. Замок, я сподіваюся, цього року закінчу її. Як її показувати? А, ось так. Воно, сподіваюсь, не занадто ближче, а ні. Все добре. Ось такий замок. Ось так він вийде. Я його буду робити на дачі. Так, розмальовки я не брала, бо не бачу сенсу, там їх у мене забагато, я не знаю, що буду розмальовувати. Тож це вже буду показувати потім. Я планую розмалювати хоча б двадцять чотири малюнки, якщо вийде. Подивимось, як у мене вийде. З гравюрою це все. У мене лише одна. Тож, якщо я закінчу цю, то може куплю, може ні, подивимось, як захочу. По малюванню у мене ще а, я малюю такі трекери. Не знаю, показувала я вам щось у минулих роках, що я тут малюю різні різні малюночки. На грудень. Тут я спланувала написати дві тисячі двадцять п'ятий рік і намалювати різдвяний вінок, але не встигла. Спробую на протязі року. Це на січень було таке, на лютий я сердечко малювала, але, як бачите, ще не всі зібрала і завчора я ще не малювала. Це, до речі, морозивко <laughs> у вигляді сердечка. А тут квіточки малюю на березень. Ось так. Вирішила в цьому році малювати колекції, щоб було гарніше. Так, далі. Далі в мене картини за номерами. Ось такі дельфінчики я розмалювала вже в цьому році, закінчила, тому я їх принесла, бо мала закінчити в цьому році. До речі, білий колір дуже прозорий і цифра проглядається. Я навіть щойно подумала, що я щось не замалювала. Але ні, це розмальовано вже повністю. І ось таку анімешку буду робити. Я вже почала, щоб перевірити, що це за фарба в наборі, бо блакитний колір, ага, не знаю, чи буде видно на камеру.
Він якось розділився. Та його важко на камеру вловити, бо він боком. Не знаю, як його і показати. Ось так. Бачите, ось тут рідина, а внизу фарба. Воно виглядає як гуаш. Але судячи з того, як тут вийшло, це один слой цієї фарби, а це два слої. Воно виглядає, ніби це акварель. Тобто <laughs> я не знаю, яку фарбу вони поклали у набір. Тож, я не знаю, тут рожева фарба трошки висохла, стала трохи резинова. Якщо вона водою розмиється, то я зможу нею малювати ось такий гарний колір. Про всяк випадок я купила гуаш, точніше акварель, ой, акрил, <laughs> да, заплуталась у фарбах. Акрилову фарбу рожевого кольору. Вона трошки темніша, ну, якщо додати білий колір, буде якраз як треба. Подивимось. Аврора справді дивні фарби вклала в набір, але мені дуже подобається, як виглядає ця анімешка і як малюють ці фарби. Я ще планую жирафа, але це ще не точно, тому я не приносила їх. І Вінкс. Так. По основним, по основній ротації це все. А додатково я планую зробити ось такий лотос. Я його трошки виправила, він кольори, як і очікувалось, вицвіли, бо я малювала на білому фоамірані акварельними фарбами, ой, фарбами, олівцями. І вони вицвітають, тому стали такі. Доробила листочки, вони, бачите, наскільки яскравіші за основний. Ось, це навіть бежевий, а він виглядає як цей оранжевий. Цей оранжевий був майже такого кольору, майже. Трохи інакший. Ось такі яскраві, ну, вони потім згодом стануть бліднішими. Ще я зроблю тукана, тут вставлю прев'ю. Це алмазка.
Далі, що я буду? Так, далі у мене, здається, по картам ілі, або так, якщо захочу. А, ось такий пум-пум. Якщо е, вийде восени, хочу на Хеллоуін його зробити, цю Фоксі. Дуже мило. Такий тут іде в наборі пенопласт, глаз, очі, ось такі помпони. А тут є вказана комплектація вушка, носик, ніжки, очі, крильця, клеєві точки, але я буду клеїти, здається, на інший клей, бо клеєві точки тримають всього два роки, як вказано в інструкції. Помпони двох кольорів, оранжевого та білого, пінопластова куля і міні-комікс інструкція. Ось такі ще є види: Лумі, Бані і Пінкі. Але я обрала Фоксі. До речі, в Магелані вона була остання. Ось так. А це для джокерів. Якщо червоний джокер буде випадати, я буду робити ось такі маленькі вишивки, брошки або магнітики від Mill Hill. Думаю, ось так виставлю, щоб ви побачили. Це ось так. Це віночок різдвяний, українське серденько, чешир та цукерочка. Буду обирати те, що хочеться, але я б хотіла першим вишити серденько. Ось така краса в мене буде. І по чорному джокеру я планувала отут помпон Фоксі і ось такі квіточки, вітражні квіти. Ну, тут ідуть в наборі вітражні фарби, шість кольорів, мідна проволока, проволока, два види, стеклярус, це такі трубочки бісерні, бісер двох кольорів, кість, не пам'ятаю, як перекласти її, <laughs> що саме цікаве, згадаю, коли закінчу. Крепова бумага, Форма для листочків, срібляні блиск і інструкція, звісно ж. Ось такі квіточки будуть. Здається, це все. Так, це все, що я хотіла показати. Це те, що я буду робити на протязі року. Але, звісно, якщо щось не зроблю, я не хвилююсь, бо перенесу на наступний рік. Ну, це все, тож до зустрічі. До наступної зустрічі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал.